Ось такий вже вигляд має газончик. Якось раніше вимикали світло, коли було знімати, тому що треба було, як появилось світло, зробити те, що можна робити із світлом. Потухло, робиш те, що можна без світла зробити. Зараз відкрию кабіну, покажу, що там всередині. В кабіні поки нема нічого, просто покрашене. Проводка вся зроблена. В общем, ось тут встановлений бачок на рульове. Рульове рідне осталось. Ось цю траверсу я підняв на 4 см, на якій захлопується кабіна. Зробив кронштейн ось такий на рычаги, які йдуть на роздатку туди. Передній рычаг скоростний. На цьому ж кронштейні кріпиться на коробці. Встановлений циліндр на сцепление. Тут нічого я не перероблював, все осталось на заводських місцях. Вон там тільки подрізав сантиметр в кабіні, щоб не терло. А так все закриється, все хорошо. Газ зроблений ось так. Кріпиться на рамі. Отсюда, там осталось все на заводському місці. Єдине, що тягу цю переробив. І ось тут стоїть болт, який регулює холості оберти. І може ще хто замітив, з самого начала двигатель був сірим кольором. Потім, коли я поставив коробку, почав тулити ось ці кронштейни, бачки, все остальне. Трудно було його підкрасити сірим цветом. Там пшикнув, полетіло, сіре чорним закрило. Я посоветувався з хазяїном машини, решив двигатель перекрасити повністю в чорний цвет, щоб все було вже в одному кольорі.
Значить, з цієї сторони воздухан буде стояти за запаскою. З грибочком. Сюди ніяких труб більш не будемо ставити, нічого, все остається на своїх місцях. Ось тут монтировочкою включатися буде лебедка. Установив генератор з вакуумним насосом. Ну, скажу вам зразу чесно, пришлось, конечно, з цим генератором помахатися. Спершу переробити повністю кронштейн, тому що той рідний не підходить. Це все діло я переробив, установив, позвонив там, де брав генератор, кажу, откуда подача, откуда слив. Він каже, головне підключи ось тут масло, а слив откудись піде. Не помню, каже, точно, чи зверху, чи знизу. Встановив я, тут подівав шлангочки, завів машину. 3 минути машина поробила. Чую, воняє резиною паленою. Заклинив генератор. Ну, я позвонив, слава Богу, гарантія. Вони кажуть, відправляй нам, все зробимо. Прислали мені в течение 4 днів, ця вся процедура произошла, прислали мені опять же цей самий генератор, тільки стояв вакуумний насос другий. Значить, опять я встанавливаю, подключаю, подсоединяю його, завожу. Масла нема ни отсюда, ни отсюда. Мало того, що тут пришлось перераблювати штуцера, переварювати, тому що колектор мішає. Тут пришлось колінцем варити. Ну, завів я опять машину. Масло з центрифуги іде. Подача взята. Слива масла нема. Пробую я вакуум. Позвонив опять я сюди, де брав генератор. Кажу, ну нема слива. Вакуума теж немає. Бумажечку туляю, нема нічого. Він каже, я не знаю, то щось ви неправильно робите. Ну, думаю, хорошо. Откручу я оцей штуцер. Откручу штуцер, а там, получается, стоїть клапан. І клапан стоїть зверху і знизу. І клапан стоїть тільки отсюда пускає, оттуда ні. Ну, тоді, коли я викрутив оцей штуцер, масло оттуда мо 100 грам витекло. Я викинув той клапан, зажав, завів машину, зразу пішов вакуум робити, все нормально. Так що, якщо будете брати отакий генератор, зразу дивіться, щоб там, де слив, щоб не було ніякого клапана, бо масло ж куди-то треба сливатися.
Ну, що ще так по машині? Установив я кузов. Установив я кузов. Кузов той ви бачили в попередніх відео, яким він був в ужасному состоянии. У мого хорошого друга були ось такі борти хороші, рівненькі, ціленькі. Я їх установив. Передній борт зварив повністю з нового металу. Хазяїн машини ще привезе доску. Отут будемо наращувати рештовочку. Будуть. Цей борт заварений, не буде відкриватися. Тут буде наглухо рештовка. Тоже в хорошому стані. А лівий борт буде відкриватися. То есть тут я рештовку укріплю, і вона буде держатися на борту. Якщо треба борт відкрити, буде відкриватися борт разом з рештовкою. Ну, ще поміняв я бак, тому що поставив той бак, залив солярку 2-3 дня, виходжу, постояла машина солярка, виходжу, лужа під машиною. Лужа солярки. Він потік. Ну, був у мене зіловський, я йому поставив зіловський в ідеальному состоянии. Ось тут поставив акумулятор, укріпив його, тому що хазяїн машини цю пригнав мені перед цим. І акумулятор був ось тут протертий, тому що він був не укріплений, він отак стрибав і отут протерло. І він витік повністю електроліт. Ну і він прийшов у негодність. Вже не бере він ні зарядки, нічого. Ось там встановив масу. Ось тут стояв його така фільтр з подкачкою. Ну, хороша вещь, между прочим. Ну, потихонечку тепер жду. Жду доску з уголком на рештовку. І тут будемо встанавливать на подъем кузова. Вон там я буду, думаю, ставить масляну станцию, потому что тут немає откуда взять выход на НШ. КПП із ЗІЛа 130, 131 ЗІЛах, я знаю, йшли КПП, ось тут ще був лючок, і можна було підключити роздатку, не роздатку, верніше ком з насосом НШ. Ну, так як тут ось лебедка, то надо було вибирати либо то, либо то. Ну, хазяїн машини сказав, лебедка надо однозначно. Надо, значит, будем ставить маслостанцию на 12 вольт. Ну все, слідкуємо дальше.